Фахівці з Вашингтону підтвердили існування водних каналів на Марсі. Після досліджень на екваторіальній частині планети, яка містить багато погаслих вулканів та невеликі залежи водяного льоду, які знаходяться під товстим шаром попелу та пилу, вчені прийшли до висновку, що у минулому, коли поверхня Марса та його атмосфера були більш вологими, ця ділянка могла містити набагато більше рідини та льоду. Фахівці Смітсоніанського інституту вважають, що недооцінили ступінь ерозії поверхні Марса. Глибина каналів, що виникли в результаті виходу ґрунтових вод на поверхню червоної планети, приблизно в два рази більше, ніж на ранніх показниках. Ці дані були отримані завдяки радару SHARAD на борту космічного зонда MRO. Цей радар працює в діапазоні радіочастот від 3 до 30 МГц, що дозволяє йому просвічувати марсіанські недра на глибину в кілька кілометрів. Раніше вчені з'ясували, що глибокі кратери на поверхні Марса містять у собі сліди глин. Вони формуються тільки в присутності ґрунтових вод. Це говорить про те, що на червоній планеті могла існувати рідка вода, а отже й життя.